Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Кульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. У нас наразі зима, мороз, холодно. Бачите, лід на ставочку. Ось так ми лишаємо на всю ніч насос. Зараз я його вимкну. Бачите, і тут ось великий-великий участок води не замерзає. Якщо сильний мороз, то все одно участочок великий не замерзає. Тут, по-перше, сама велика глибина, вона завжди замерзає останньою. Так ми залишаємо тільки цей з насосом, тому що у нас тут карпи кої. Всі останні ставочки у нас просто скуті кригою. Але потім день, ну тут ось, бачите, б'ємо кригу. Ось цьому ставочку, там під льодом видно німфейки, листя. Побачимо, потім вже як розтане лід, будемо дивитися. Так, це першу зиму ми лишили на першій сходинці німфея. Сонце тільки-тільки там десь ходить. Бачите, тут теж крига. Будемо бити вже потім в день, коли більше сонце вийде, будемо бити лід. Отак. Повністю тут все скуте кригою, як бачите. Там теж у нас є насос, он виглядує шланг з тієї сторони, але ми не вмикаємо, ну, в принципі, немає такої потреби тут вмикати. Немає таких сильних морозів. Ось тут шланг, бачите, ось виходить. Можна його вімкнути і піде вода. Так, тут теж у нас на сходинці першій, пам'ятаєте, теж багато німфей, тут дітки у нас. Бачите, зараз все під кригою. Ну, це не страшно. Все змерше. Сьогодні вже не такий мороз, сьогодні мінус 5 всього. Вчора було мінус 10 нас одну ніч. Ну, то вже пішли на спади морози. Вже не страшно. І ось так. <laughs> Що саме цікаве, дивіться, тут де сам лід, зараз обійду з тієї сторони. Дійду, намерзає. Все-таки цікаво, так гляньте. Зараз дійду. Це ніяк не можу зробити тут русалочку. Ой, щоб ще не послизнутися. Бачите, купа льоду, яка наморозилась. Зараз вже вимкну.
Ось так у нас качає. Вмикаємо вже, як темніє, тому що вже мороз починається. І ось так до самого ранку. Тут у нас проведено все на дворі. Так, однією рукою не дуже. От і все. От і на сьогодні все. Поки вистачить, мороз невеликий. Так що, бачите, ось так. Ну, ми рятуємо свій ставок так взимку. Якщо у вас риби не живуть, то можна і нічого не включати. Ми це все робимо заради риби. Як бачите, всі другі ставки просто пробиваємо кригу в день. І все. Ну, ось таке хотіла вам показати. Поки ще ранок, он сонце сходить. Ось так у нас. Друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.